Olá a todos! Сьогодні поговоримо про жіночий та чоловічий рід в іменниках в португальській мові. Правило, яке ми вже, мабуть, всі знаємо. Слова, які закінчуються на літеру О чоловічого роду. O aluno, o gato, o amigo. Я читаю як У, тому що це О в нас не наголошене, тому читаємо як У. Слова, які закінчуються на літеру А, відповідно жіночого роду. A aluna, a gata, a amiga. Але не всі іменники в португальській мові мають такі закінчення. Давайте розглянемо інші випадки. Слова, які закінчуються на «р» чоловічого роду, але дуже часто з них можна зробити жіночий рід шляхом додавання літери А в кінці. O cantor – співак, a cantora – співачка, o professor – вчитель, a professora – вчителька, o autor – автор, a autora – авторка. Тут уважно закінчення А, але чоловічий рід. Чому? Тому що закінчення насправді не просто А, а дивимося на декілька літер одразу. Ama, ема, ома або А з наголосом, так, запам'ятовуємо чоловічий рід. O programa, o sistema, o Canadá. І маємо навпаки жіночий рід, закінчення agem, ade, são, ice. A paisagem, a amizade, amizade – дружба, a emoção – емоція, a superfície – поверхня. Слова, які мають закінчення ішта, анте, енте, можуть бути і чоловічого, і жіночого роду, наприклад, o artista, a artista, o estudante, a estudante, o presidente, a presidente, в залежності від того, йдеться про чоловіка чи про жінку. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в інстаграм, там багато корисних матеріалів.